Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – засвоєння мовленнєвого етикету під час знайомства. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитися, не лінитися, а трудитися. Дітки, я пропоную вам зараз відкрити тоненький зошит в косу лінію, який призначений для уроку письма. Перший чистий рядочок записати сьогоднішнє число цифрою 31 березня. 31 пишете цифрою, березня словами. В другому рядочку ми записуємо з вами слова «класна робота». Слово «класна» ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення. Робота ми пишемо з маленької букви. І коли ми пишемо число і класна робота, крапочки в кінці цих речень ми не ставимо. Третій рядочок я пропоную вам написати каліграфічну хвилинку, тобто відобразити те, що написано в мене на екрані. Велика буква А, маленька буква А, дві маленькі букви А об'єднані, буквосполучення АР, буквосполучення НА, буквосполучення МА і буквосполучення АС. Поставте, будь ласка, відео на паузу та те, що ви бачите перед собою на екрані, запишіть у свій тоненький зошит в косу лінію. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо написати малюнковий диктант. Що таке малюнковий диктант? Перед вами на екрані з'явилися 4 малюночка. А ви в своєму тоненькому зошиті для письма в четвертому рядочку, який чистенький, маєте написати слова малюнків, які зображені на екрані. Подивіться, на першому малюнку ми бачимо вікно. На другому малюнку ми бачимо цукерку. Яка назва цукерки? Іриси. На третьому малюнку ми бачимо пташку пава. І на четвертому малюночку ми бачимо овоч морква. Ось такі слова ви маєте записати у свій зошит. Вікно, іриски, пава, морква. Сьогодні на уроці письма ми активізуємо знання про ввічливі слова та правила їх уживання. Сформуємо вміння правильно записувати слова ввічливості. Погляньте, будь ласка, на екран. Знайдіть у себе на столі ось такий зошит. Відтепер, дітки, на уроках письма і розвитку мовлення ми будемо працювати саме за цим посібничком, який називається «Я дружу зі словом». Розгляньте, будь ласка, обкладинку посібничка і скажіть, хто зображений на обкладинці. На обкладинці ми бачимо букви, які складають назву нашого посібника. На обкладинці ми бачимо дівчинку-родзинку. І ще на обкладинці ми бачимо мобільний телефон. Але це не просто мобільний телефон, а це герой нашого зошита, із яким ми сьогодні познайомимося. Відкрийте, будь ласка, першу сторіночку нашого зошита і погляньте на умовні позначення. Давайте розберемо їх, щоб ми розуміли, коли будемо працювати з нашим зошитом, щоб ми розуміли, які завдання що означають. Подивіться, умовні позначення. Якщо біля завдання зображена ручка, це що означає? Що нам із вами тут потрібно щось написати. Якщо біля завдання ми бачимо один мікрофон, значить нам потрібно це завдання прочитати або щось розказати. Якщо біля завдання зображено два мікрофони, це означає попрацюй разом із друзями. Якщо біля завдання ми бачимо навушнички, малюнок навушничків, це означає, що це завдання треба прослухати і зрозуміти. Якщо ми бачимо знак запитання червоненький і смайлик такий жовтенький, який замріявся, то в цьому завданні нам потрібно поміркувати або щось пояснити. І останнє умовне позначення – це смайлик жовтенький, але без ротика. Ми його будемо бачити в кінці сторіночки. Це означає, що потрібно показати свій настрій в кінці уроку. Якщо настрій веселий, смайлик посміхається.
Якщо настрій спокійний, значить у смайлика ротик просто як рисочка. А якщо настрій сумний, тоді ротик у смайлика теж сумний. Я сподіваюся, дітки, що ви зрозуміли, що означає кожен значок. Сьогодні ми з вами будемо працювати аж на трьох сторіночках нашого зошита. Сторіночко 3, 4 і 5. Завдань тут багатенько, але більше із них такі, що потрібно щось прочитати, подумати, дати відповідь, обмалювати. Але деякі завдання ми маємо виконати і письмово. Тому, будь ласка, відкриваємо наш зошит і знаходимо сторінку під номером 3. На сторінці 3, дітки, ми з вами бачимо віршичок. Давайте послухайте уважно вірш і скажете, чому слово є вірним другом людини. Вірним другом людини є слово. Словами розповідаємо і запитуємо, передаємо свої почуття і даємо поради. Словами хвалять, а часом і сварять. Слова допомагають навчатись і дізнаватися багато нового і цікавого. Без слова не можна прожити. Зі словом потрібно дружити. Скажіть, будь ласка, дітки, чому слово є вірним другом людини? Тому що за допомогою слів людина щось розповідає, запитує, передає свої почуття, дає поради, свариться або мириться, хвалить, навчається, так, тобто спілкується. Так. Чому зі словами потрібно дружити? Для того, щоб спілкуватися з іншими людьми, ми маємо вміти розмовляти, так? У нас має бути словниковий запас багатий, щоб ми могли чітко і правильно висловити свою думку. А як ви розумієте значення слів дружити зі словом? Дружити зі словом, дітки, це вміти добре говорити і багато-багато читати, щоб з вами було цікаво спілкуватися. Погляньте, будь ласка, на малюночки, які знаходяться на сторінці 3. Розгляньте їх, будь ласка. Поясніть, як на кожному з малюнків відображено дружбу дітей зі словом. Давайте поглянемо на перший малюнок і скажемо, кого ми бачимо на цьому малюночку.
На малюночку ми бачимо вчителя і учнів, так? Де знаходяться вчитель і учні? Вони знаходяться в лісі. Дітки, а що вони роблять? Вони спостерігають за живою природою, а саме за білочками, так? А скажіть мені, будь ласка, діти, а про що ж вони можуть розмовляти? Дітки можуть давати відповіді на питання, які задає вчитель, так? Коли вони спостерігають за білочками. Наприклад, якого кольору хутро у білочки, де живе білочка, які частинки тіла вона має, що на даний момент білочки роблять, а дітки в цей час відповідають, так? Як ви думаєте, якщо вони розповідають те, що вони бачать, і дають відповіді на питання вчителя, ці дітки дружать зі словом? Звичайно, так, дружать. Тепер погляньте, будь ласка, на малюнок під номером 2. Подивіться, на малюночку ми бачимо кого? Тата і хлопчика. Що вони роблять? Хлопчик і тато спостерігають за зірками, так? Хлопчик дивиться, можливо, тато говорить, куди потрібно дивитися. Хлопчик дивиться і розповідає свої враження від того, які зорі і які сузір'я він бачить. Як ви думаєте, дітки, тут дитина і тато дружать зі словом? Ну, звичайно. Розгляньте третій малюнок. Кого ми бачимо на третьому малюнку? На третьому малюнку ми бачимо маму і хлопчика. А що вони роблять, дітки? А вони читають казки, так? Як ви думаєте, діти, чи дружать тут діти зі словом? Ну, звичайно. Мама читає казочку дитині, дитина, можливо, запитує маму про щось, що їй цікавить, або розповідає про те, що прочитала мама і що хлопчик найбільше запам'ятав. Тобто, діти, коли люди спілкуються між собою, спостерігають за чимось, читають багато книжок, вони дружать зі словом. Погляньте, будь ласка, ось на цього героя, який знаходиться на сторінці 4 у нашому зошиті. Ось цей чудернацький мобільний телефончик. На уроці ми будемо вчитися знайомитися. І спочатку, дітки, ми познайомимося з гаджиком. Що гаджик пропонує вам робити?
Привіт! Я Гаджик. Мене дуже цікавлять слова. Вони як деталі конструктора. З них можна скласти все, що хочеш сказати. Кожне слово має секрети. Давай дізнаватися про них разом. Дітки, що Гаджик пропонує вам? Гаджик пропонує вам разом розкривати секрети, які мають слова. Так, ось ми і познайомилися з Гаджиком. А давайте ми, дітки, привітаємося з Гаджиком. Погляньте, будь ласка, в наступному завданні різнокольоровим кольором визначені слова. Прочитаємо їх. Здрастуй, прощавай, до побачення, добрий день, добрий ранок, привіт. Скажіть мені, будь ласка, що це за слова такі? Так, це ввічливі слова, так, які ми вживаємо з вами кожного дня. Тепер візьміть, будь ласка, простий олівець у свої ручки, виберіть і обведіть ті слова потрібні, які ми будемо говорити, коли будемо вітатися з Гаджиком. Давайте подумаємо, які це слова. Здрастуй, так. Добрий день, привіт і добрий ранок. Так, саме ці ввічливі слова – це слова привітання. Так ми можемо вітатися не тільки з Гаджиком, так, з мамою, з татом, з друзями, з рідними, з дорослими, з однолітками. Обведіть, будь ласка, саме слова привітання. Перед тим, як ми будемо працювати письмово, дітки, в нашому посібничку, давайте пригадаємо, як правильно ми маємо сидіти за столиком, як потрібно покласти зошит на нашому столі і як тримати ручку у своїй руці. Розгляньте, будь ласка, уважно табличку. Я думаю, ви не забули, які правила, коли ми працюємо письмово. А тепер, дітки, на сторінці четвертій у нашому зошиті є завдання письмове. Нам з вами необхідно записати вітання і вставити пропущене слово. Подивіться, так як ми з вами познайомилися із Гаджиком і вітаємося ми з Гаджиком, тому ми маємо з вами написати три речення. Перше речення – «Привіт, Гаджику». Зверніть увагу на те, що слово «привіт» пишеться з великої букви, тому що це початок речення. А слово «гаджику» з великої букви, тому що це ім'я головного героя, з яким ми сьогодні познайомилися.
Друге речення ми маємо з вами написати «Мене звати», і ви обов'язково запишете кожен своє ім'я. Оля, Таня, Валя, Саша, Ксюша, Оксанка, Іванко, Богдан, Артем, тобто кожен своє ім'я. А третє речення ми з вами напишемо «Я хочу з тобою дружити». Зверніть увагу, дітки, що речення надруковані друкованими літерами. А ми з вами маємо написати ці речення письмовими літерами. Я вам ось залишаю на екрані підказочку. Ви поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть ці речення так само, як вони у мене на екрані зображені. Перше речення «Привіт, гаджику» знаходиться на першому рядочку майже посередині. Через один-два пальчика від червоненької лінії прикладіть на рядочку свої два пальчика, поставте крапочку і з цієї крапочки почнете писати перше речення. А друге речення ви почнете писати з нового рядочка з самого початку. Не забувайте, що в другому реченні ви пишете своє ім'я. Якщо в другому реченні місце у вас залишилося, то ви продовжуєте писати в другому рядочку. Якщо місце залишилося, ви продовжуєте писати в цьому самому рядочку. Все, що не поміщається, переносите на третій рядок. Не забувайте, що в кінці речень мають стояти знаки. В першому реченні це знак оклику, тому що ми вітаємося, оклична інтонація, а в другому і в третьому це знак крапка. Наступне завдання на сторінці 5. Давайте познайомимося з подружкою Гаджика, дівчинкою Родзинкою. Прочитайте її вітання, подане на рожевій хмаринці. Привіт! Я Родзинка. Для тебе у мене є загадки, ребуси, кросворди та інші цікавинки. Тобі вже хочеться про них дізнатися? Трішечки терпіння, на все свій час. Дітки, що ви дізналися про Родзинку з її повідомлення? По-перше, ми дізналися її ім'я, так, що її звуть Родзинка. По-друге, вона нам розказала, що вона для нас підготувала дуже багато загадок, ребусів, кросвордів та інших цікавинок. Так? Дітки, а чи хочете ви дружити з цією дівчинкою Родзинкою? І чому? Я думаю, всі хочуть дружити з дітками, які дуже розумні, які цікаві у спілкуванні, а ще які веселі і радісні. От і ми з вами будемо дружити з Гаджиком і Родзинкою.
Давайте познайомимо родзинку зі своїм найкращим другом чи подружкою. А розпочнемо ми так. Познайомся, родзинко, це мій друг, і кажемо його ім'я. Так можуть сказати хлопчики. А як можуть сказати дівчатка? Познайомся, родзинко, це моя подружка, і називаємо ім'я. Давайте ви зараз уважненько подумаєте і пригадаєте, хто у вас найкращий друг або найкраща подружка. Якщо їх у вас не одна людина, то виберіть, будь ласка, одне ім'я. А тепер подивіться, дітки, нижче у наступному завданні нам з вами необхідно записати утворене нами речення. Познайомся, родзинко, це моя подружка, і я вам написала ім'я Настуня. Дівчатка можуть написати ім'я своєї подружки. А хлопчики, я прошу вас звернути увагу, ви маєте написати «Познайомся, родзинко, це мій друг». І потім напишете ім'я. Перед вами у зошиті в рожевому прямокутничку є надруковане це речення, початок речення. Ви початок речення списуєте у тоненький рядочок. Дівчатка про подружку, хлопчики про друга. І завершуєте речення ім'ям своєї найкращої подружки або найкращого друга. Хочу, дітки, щоб ви звернули увагу, що слово «познайомся» пишеться з великої букви, тому що це початок речення. Слово «родзинко» пишеться з великої букви, тому що це ім'я дівчинки. Зверніть увагу, що перед словом «родзинко» і після слова «родзинко» внизу стоїть кома. Пам'ятаєте, крапочка із хвостиком. А ще перед словом «це» стоїть невеличка рисочка, яка називається тире або дефіс. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу та запишіть утворене вами речення про вашого друга або подружку. Так, дуже добре. А зараз, дітки, давайте ми з вами спробуємо розіграти сценку знайомства. Якщо біля вас хтось є, мама, тато, бабуся, дідусь, тітка, дядько, братик, сестричка, погукайте, будь ласка, цю людину і попросіть, хай вам допоможуть. Сьогодні ми з вами розіграємо сценку знайомства. Спочатку я прочитаю вам шаблон, за яким ви будете знайомитися з людиною, яка знаходиться поряд. Привіт, мене звати, і ви будете говорити своє ім'я.
Вам мають відповісти: «Привіт, приємно познайомитися, а мене», і людина називає своє ім'я. Тоді знову ви говорите: «І мені приємно познайомитись». Тоді людина звертається до вас: «Розкажи про себе, де живеш, з ким дружиш». І ви відповідаєте: «Я живу», і називаєте місто або село, в якому ви проживаєте. Дружу з і називаєте ім'я ваших друзів. Людина, яка з вами спілкується, вам відповідає: «А я проживаю», і теж називає своє місто або село. Мої друзі і говорить імена своїх друзів. Тоді ви звертаєтеся до цієї людини: «Давай дружити». А людина вам відповідає: «Давай». Спробуйте, будь ласка, дітки, розіграти ось таку сценку, читаючи завдання з екрана або з нашого посібничка, із кимось, хто знаходиться біля вас. Можливо, у вас є зв'язок із вашою подружкою чи другом. Ви можете сфотографувати їй це завдання, надіслати і попросити в телефонному вигляді через телефон в телефонній розмові розіграти сценку знайомства. Якщо у вас получиться, дітки, якщо поряд з вами є людина, зніміть невеличке відео та закріпіть його в електронний щоденничок або надішліть мені особисто. Якщо не вийде, нічого страшного. Головне, щоб ви просто потренувалися розігрувати сценку знайомства. З якими друзями сьогодні на сторінках нового посібничка ми з вами познайомилися? Сьогодні ми познайомилися із гаджиком і родзинкою. Пригадайте, як цей посібничок називається, в якому ми почали працювати. Називається цей зошит-посібник «Я дружу зі словом». Пригадайте, які слова будете використовувати під час зустрічі, під час прощання, вибачення або прохання. Ввічливі слова, так, дітки? Правильно. Як називаються всі ці слова? Добрий день, привіт, дякую, будь ласка, до побачення, вибач. Слова ввічливості, так, тому що їх мають говорити саме виховані, ввічливі люди. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку письма. Блакитний – мене влаштовує моя робота. Синій – я працюю добре. Жовтий – я можу працювати краще. Помаранчевий – халепа, зроблено кілька помилок. Червоний – мені потрібна допомога. Зелений – супер, мені під силу всі завдання.
А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці, за вашу старанність, наснагу, увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!